Добрий день, дітки! Сьогоднішнє заняття у нас називається «Весна яка?». Давайте з вами подумаємо, як ми можемо назвати весну. Весна квітуча, тому що квітнуть квіти. Весна мальовнича, можна ще сказати, різнобарвна. Весна співоча. Весна тепла, сонячна, тому що світить сонечко і стає тепліше. Весна чарівна, можна ще сказати, казкова. Весна довгоочікувана, ми всі з нетерпінням на неї чекали. Весна пахуча або ще запашна. Давайте, дітки, з вами відволічемось і послухаємо віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. А тепер, дітки, давайте відпочинемо і послухаємо пісню весни. Дякую за заняття, дітки. До побачення.